Підприємства Буковини, які були залучені до графіків обмеження електроенергії, скоротили її споживання на 21% порівняно із 19 жовтня. Відтак, станом на ранок 21 жовтня графіки обмеження потужності для цих об'єктів відмінили. Про це повідомили в Чернівціобленерго. Водночас буковинців закликають й надалі економити електроенергію, особливо у пікові години споживання. Це о 07.00 до 11.00 та о 17.00 до 22.00.
Намагайтеся найбільш потужні електроприлади, електронагрівачі, пральні машини, електропідлога, мікрохвильові та електродухові шафи, електрочайники, праски вмикати в інші години доби та вночі. Це убезпечить усіх нас від необхідності НЕК «Укренерго» застосовувати графік аварійних відключень, який запроваджується у критичних ситуаціях до всіх мешканців без попередження.
Водночас в Чернівецькій міськраді повідомили, що з метою економії вуличне освітлення сьогодні, 21 жовтня, вимкнуть знову з 20.00 до 7:30.